Розкладання многочлена на множники. Що значить розкласти многочлен на множники? Давай відповімо на це запитання.
Це представити добутку.
Так, зробити так, щоб остання дія була множення. Ну і те, що ти пис-, е, говорив, представити в вигляді добутку, це правильно. Це більш строге означення. А я показую тобі зараз так чисто техніку, щоб ти розумів, що треба робити. Зробити так, щоб остання дія була множення. Отже, орієнтуємось на цю ціль. Способи. Давай згадаємо, які є способи розкладання многочленів на множники. Перше. Винесення спільного множника за дужки. Я напишу коротко, спільний множник. Пригадується таке? Так, друге – це групування. А третє
Формули скороченого множення, так.
– правильно, формули скороченого множення. Ось над чим ми зараз і будемо працювати, повторювати. Значить, перше – спільний множник. Пригадаємо на прикладах. Перший приклад – вісім а мінус дванадцять б. Винести спільний множник за дужки. Для цього дивимося на числа спочатку, на числові коефіцієнти. І думаємо, на що можна розділити і вісім, і дванадцять.
На чотири.
Так, тобто виносимо за дужки спільний множник чотири. Згадуємо, що це ділення, винесення множника за дужки – це ділення. Що залишиться, якщо поділити на чотири?
Буде два
два а
і три.
мінус три б. Другий приклад. три а мінус а б. Який тут спільний множник ти бачиш в двох доданках?
Однакові буквені. А.
Так, множник А – це є спільний множник. Його виносимо за дужки. Якщо немає що із чисел винести, можна на змінні подивитись. Що залишиться від першого доданку, якщо забрати А?
три мінус Б.
Від другого залишиться Б. Правильно. Ще один приклад. дванадцять ікс квадрат y мінус три ікс ігрек. Дивимось спочатку на числа. Який спільний множник можна винести з чисел дванадцять і три? На що ці числа діляться обидва?
На три.
Тобто три виносимо. Тепер дивимось на букви.
Можна винести X і Y, три ікс ігрек.
Правильно, ікс ігрек. Отже, якщо ми винесемо три ікс ігрек, що залишиться від першого доданку?
чотири ікс мінус
Мінус один, правильно. Від другого доданку при діленні числа самого на себе виходить одиниця, тому від другого доданку залишиться одиниця. Треба пам'ятати, що це ділення. І тому доданок буде одиниця. Далі четвертий приклад. А в п'ятому степені плюс а в другому степені. Який спільний множник будемо мати для таких?
Можна винести а в другому,
Правильно, а в другому. А оскільки виконується дія ділення, то що з показниками треба робити, коли виконується ділення?
віднімати
Тобто від а в п'ятому що залишиться?
а в кубі
А в кубі, правильно. А що залишиться від другого доданку?
плюс один.
Плюс один. А в третьому степені плюс один. Добре, давай подивимося на рівняння. Y квадрат мінус п'ять ігрек дорівнює нулю. Перше рівняння. Щоб його розв'язати, треба побачити, що воно нелінійне. Отже, тут немає ніяк не перенести нічого. Треба розкласти на множники. Що можна винести за дужки в виразі, який ми маємо в лівій частині?
Y.
Виносимо y за дужки. Що залишиться від y квадрат?
Від y квадрат залишиться y мінус п'ять.
Від y квадрат залишиться y, а від п'ять ігрек залишиться п'ять. Дорівнює нулю. Далі ми міркуємо як. Якщо в рівнянні ми маємо два множники y та y мінус п'ять, і їх добуток дорівнює нулю, то це можливо тільки якщо один з множників нуль. Але ми не знаємо, який тут множник нуль, y чи y мінус п'ять, тому рівняння розбивається на два рівняння. Перший множник дорівнює нулю або y мінус п'ять дорівнює нулю. Перший вже розв'язаний, а з y мінус п'ять, якщо знайти y, чому воно дорівнюватиме?
Дорівнюватиме п'ятірці.
Так, дорівнює п'ять. Так, ще одне рівняння. Х квадрат плюс чотири ікс дорівнює нулю. Що тут можна зробити?
Винести х за дужку.
Виносимо х за дужку, що залишиться в дужках. Так, х плюс чотири дорівнює нулю. Далі що треба написати?
Або х дорівнює нулю,
Так,
х плюс y плюс чотири
плюс чотири дорівнює нулю. Отже, перше рівняння вже розв'язане, перший корінь знайдений.
дорівнює нулю.
А звідси х чому дорівнюватиме?
Х мінус дорівнює мінус чотири.
Мінус чотири буде. Ось так працює винесення спільного множника за дужки. І от воно в різних випадках. Давай ще подивимося тепер. Така вправа. Номер три. Розкласти на множники такий вираз. А помножене на m плюс n, відняти b помножене на m плюс n. Також винести спільний множник за дужки. Подивись уважно, який ти бачиш тут спільний множник.
M плюс n вираз.
Правильно, оця дужка m плюс n грає роль спільного множника, тому що а і b на, на цю дужку множаться. Якщо винесемо m плюс n, то що залишиться від обох доданків в цьому, в результаті?
А мінус Б.
А мінус b, правильно. Добре, тобто спільний множник може бути не тільки окремий якийсь доданок, а може бути цілий вираз. Друге запиши. Х помножене на а мінус b мінус y помножене на b мінус а. Дуже схоже на перше, так? Але чим відрізняється?
Відрізняється тим, що букви стоять в різних місцях.
Так, тоді чим, е, ну, що це принципово змінює? Уяви собі, що ти якісь числа запишеш.
Нічого. Нічого.
А ну, подивись уважно сюди.
А, так.
Дивись, якщо я напишу числа п'ять мінус три, це
два мінус чотири і чотири мінус два. Ну так, це буде різне.
не просто різні, а протилежні. Протилежні.
Угу.
Тобто, наприклад, три і мінус три, два і мінус два. Протилежні. А як зробити з числа, якогось числа, йому протилежне?
Так.
От якщо було мінус п'ять, як зробити протилежне? Поміняти знак.
Змінити знак.
Якщо поміняти знак, буде протилежне. Правильно? Так само і тут, дивись, що ми робимо.
Угу.
Ми перший вираз переписуємо, як був, а перед другим міняємо знак. Пишемо вже плюс y і міняємо тут вираз на протилежний. Бачиш, було b мінус а, тепер а мінус b. Міняємо знак і міняємо вираз на протилежний. Зрозумів?
Угу.
Так. Ну і тепер чому це дорівнює? Подивись, як ми зробили попереднє, і зроби це.
Дорівнює А мінус Б в дужках Х плюс Y.
Правильно, х плюс y. Добре. Розкласти на множники такий вираз. А Б плюс А С плюс ікс б і плюс ікс С. Якщо подивитись уважно, в усіх чотирьох доданках спільного множника для всіх чотирьох немає. Але є спільні множники по парі. То який спосіб тут застосовується для розкладання на множники? Пам'ятаєш? Групування. Дивись, якщо взяти перші два доданки, то що спільне ми маємо?
Є.
А, от його і виносимо за дужки. Що залишиться в дужках від перших двох доданків?
Б плюс С.
Б плюс С. Добре, додати. Тепер дивимось на другу пару доданків. Що тут спільне, ти бачиш?
Х.
Також виносимо за дужки, що залишиться в дужках.
Знову Б плюс С.
А тепер що можна зробити?
Спільний множник.
Який?
Тобто B плюс С
Так.
і в дужках А плюс Х.
Правильно, оце групування. Тобто ми беремо ті пари, групуємо ті доданки, які мають спільний множник, і з ними працюємо. п'ять а плюс п'ять б мінус а ем і мінус б ем. Давай групувати. Перші два доданки, який спільний множник мають?
Однаковий множник п'ять.
Так, виносимо його за дужки. Що залишиться в дужках?
А плюс Б.
А плюс Б. Далі стоїть мінус. І тут, зверни увагу на це, дивись, тут мінус і тут мінус. Тобто однакові знаки. Згадай правило, якщо однакові знаки, це додавання чи віднімання?
Додавання.
Отже, це також додавання, як і в перших двох доданків. Тобто ми можемо винести за дужки спільний множник мінус один і тут, і тут, тобто мінус. І який ще спільний множник ми маємо в цих двох доданках?
М.
Мінус m. Получається, ми виносимо мінус m разом з мінусом. А якщо ми заберемо мінус, то в дужках його не залишиться. Поміняється знак. І тепер маємо результат який?
А плюс Б.
А плюс Б помножити на п'ять мінус m.
Ага.
Так?
Мінус М.
п'ять мінус m. Оце групування.